Сьогодні відбулися навчання комунальних служб Києва та Київської області щодо оперативного реагування та забезпечення порядку під час погіршення погодних умов. Тренування пройшли при в'їзді до столиці на Гостомельському шосе.
Аби снігопад та ожеледиця не застали столичних автомобілістів зненацька, всі комунальні аварійно-рятувальні та патрульні служби Києва та Київської області сьогодні вперше виїхали на спільне тренування.
Сьогодні відбувається міжвідомче навчання разом з Київською областю, з службами поліції, міської адміністрації, як нам реагувати на ускладнення погодних умов в місті Києві.
Учасники навчань відпрацьовували надійність та оперативність оповіщення, дислокацію автівок під час негоди та продемонстрували оснащення пунктів обігріву для водіїв вантажівок. Особливу увагу приділили зупинці великогабаритного транспорту перед в'їздом у місто, адже цього року система обмеження їх руху вдосконалена.
Транспорт задерживается не на самом подъезде к городу Киева, а еще на дальних подъездах. Если это южное направление, начиная с Белой Церкви. И продолжение там еще там, на каждые там 50 километров. Если берем направление, на котором Гостомельском мы сейчас находимся, то это уже направление идет со стороны Бородянки.
Після проведення навчань очільники київських та обласних служб зібрались на обговорення в оперативному штабі. Кожен з голів районів Києва прозвітував про результати тестування снігоприбиральної техніки, а столичне та обласне керівництво остаточно затвердило план реагування на несприятливі погодні умови.
В течение 2 часов мы должны быть развернуты уже на 100%, вплоть до того, что техника уже работает, пункты обогрева уже выставлены, полиция уже выставила посты, уже идет ограничение въезда. Ну, этот регламент есть. То есть за 2 часа мы должны уже начать действовать.
Патрульна поліція після проведення навчань теж зробила певні висновки.
Головне в цій ситуації – це підтримувати комунікацію з водіями, тобто пояснювати водіям, чому це відбувається, що це загальноміські заходи, що це робиться для безпеки.
Також серед цьогорічних нововведень постійний відеомоніторинг дорожнього трафіка з особливим акцентом на місця, де можуть бути ускладнення руху. Слідкувати за ситуацією будуть за допомогою єдиного відеоцентру.
Мы максимум взяли того ресурса, который есть у нас, видеоресурса, видеопотока, привлекли многие коммерческие компании, которые имеют видеокамеры наблюдения, для того, чтобы мы смогли в оперативном режиме, в едином центре, вот где мы сейчас находимся, оперативно отслеживать ситуацию на дорогах.
Однак столична влада попереджає, водії зі свого боку теж повинні відповідально ставитися до ситуації і, зважаючи на погодні умови, обмежувати в'їзд транспорту в столицю під час негоди.
Для всіх українських водіїв, коли будуть снігопади зимою у нас в'їзд в місто Київ для великогабаритного транспорту буде обмежуватися. Тому слідкуйте за погодою, слідкуйте за київською погодою, щоб це не було неочікуваним для вас.
Альона Горяча, Тимофій Сорокін, телеканал «Київ».